Добрий день.
Давай, давай, да.
Ми хотіли до вас пройти.
Да, пити не будеш?
Пить? Ні. А, пити?
Бити мене не будеш?
Ні, ні.
Це що, посівати до вас прийшли? Чи що?
Так а чого без?
Та я ж нічим, уже ж після обід не посипають, я?
Так а чого? Та ну конечно, целый день послал. Хорошо, Сережа, давай.
Я на одно вот это закончить это, что я тогда спрашивал.
Ага, сейчас, минуту, сейчас.
Какое там.
Ну, тут є зал судове засідання, ми сюди зайдемо.
Так він там.
Ну, смотри.
Алло. Да, да.
Добрий день.
О, так, я кажу, так може ми його якраз і сюди.
Так, можемо і сюди, так нам їх треба повиганяти.
Тільки я оце товариша прошу.
Він вийде, вийде, вийде.
Це що мені тут это...
Так може все-таки там тепліше.
Не треба, мені якраз хорошо свіже повітря вздохнути.
Да. Да, все в порядку. Ще ми чи присядемо, чи. А мені незручно, ви стоїте або сядьте на своє місце тоді.
Та ну, та ні, ну сюди не хочу. Навіщо? Ми що? Ми що, в засіданні?
Лариса Валеріївна, я просто що хотів, дивіться, я хотів перевернути сторінку, все забудь, що було там от до сьогоднішнього дня. Щоб ви просто подумали і зробили виважене рішення для себе. І потім, я не знаю, чи Діма хай там приходить. Якщо цей вусатий нам не потрібен, ми його поміняємо. У нас там принципіальна така позиція до нього.
Ні, ну просто що ця людина...
Я не хочу повертатися в історію. Ну, пройшло це все. Оце все, оці всі революції, ці всі майдани, все воно попроходило. Ну, воно не потрібно.
Ні, ну так, але і це не має значення взагалі.
Ну, може, і так.
Так я не розумію сенс нашого всього цього.
Ну, треба просто любим путем, я так вважаю, що треба розкрити цю справу.
Ну, яких підстав?
Ну, підстави які завгодно. Підстава, перша підстава, ну, одна із підстав, може, самовідвід, якщо ви так не хочете, то інше.
Ні, це не закриття.
Ну, тоді ж уже ж воно ж піде іншому судді, тоді ж уже будемо приймати якесь рішення. Інша підстава, допустим, я приходжу в судове засідання, заявляю клопотання закриття справи за сплином терміну. Я заявив клопотання, термін все одно сплив. Все одно, навіть якщо і визнать мене в процесі винним, але звільнити від відповідальності, це ж мені нічого за собою не тягне. Ну, визнали та й визнали, але відповідальності немає ніякої. Просто це тільки для цих всіх сумасшедших це раз, для преси це два. Щоб лишній раз оце вони все бігали та й все. І
Так а в чому суть? Я не розумію нашої зустрічі. Ну так прийдіть і ми розглянемо справу, ніяких проблем.
ось, Ну, я це все розумію, ну мені треба ж все одно, я так дивлюсь, як в західних країнах, то, допустимо, от сидить суддя, запрошує до себе в кабінет сторону звинувачення і сторону захисту. І якось в кабінеті приймають рішення.
Ні, де це ви таке бачили, що в кабінеті вирішується рішення, приймається рішення?
Ну, все, ну є ж таке, що от суддя в західних країнах, Сполучених Штатах Америки, от сидить і каже, так, сторона захисту і сторона обвинувачення, ну зайдіть до мене в кабінет. Отут отак, отут отак, отут отак, отут отак.
Ні, це вони вирішують зовсім. Ні, ну скажімо так. Давайте не прив'язуватися західне, причому. У нас є наш закон, який зобов'язує, що я повинна почути вас, ваше пояснення в суді.
Да. Да.
Прийдіть і дайте пояснення, ніяких проблем.
Давайте ви ще переночуєте з цією думкою.
Я не зрозуміла, з якою думкою.
Ну, але мені все одно, я хочу прийти в суд. Я хочу прийти в суд.
Так прийдіть.
Варіант А. Варіант А, або, допустим, самовідвід, інший варіант, я заявляю клопотання. Просто якби ви так що підсказали, намікнули, дайте мені іншого адвоката. Намікніть мені, кого мені нанять адвокатом, я прийду з тим іншим. Я скажу, я...
Ні, мені немає значення. Це ваше право. Ви ж розумієте, ви маєте право обрати такого адвоката, хоч і десяток адвоката.
А я всі свої права знаю, вивчив на пам'ять. Я по мені в моєму житті, я не пам'ятаю, 8 разів чи 15 разів порушувалась кримінальна справа, із них 90% 6.2.
Ні, для цього то що
Я це все розумію, я в Крим, Рим і мідні труби проліз. Тому
до вас у мене ніякого упередженого ставлення немає.
я знаю, я знаю.
Для мене головне розглянути цю справу.
Так.
Прийдіть, дайте пояснення. Я їх вислухаю уважно. Ви хочете сказати, що я неуважно ставилася до вас? Чи як, я не розумію?
Ну, якщо по першій справі по Клімку апеляція скасувала, то у мене є підстави вважати, що у суда була упередженість.
Ну, це ваша точка зору.
У суда правильно. Правильно. У мене є підстава вважати, що у суда була упередженість. Ну, тому, да.
Ну, це ваша точка зору.
Ну, ми з вами розуміємо.
Ні, ми зараз не будемо розмовляти про те, що ви не винний чи не винний.
Мабуть,
Ви хочете законне та обґрунтоване рішення. Будь ласка, воно таким і буде. Так навіщо ми тут зустрічаємося в судовому процесі, ми теж саме вирішимо і розглянемо. Ніяких проблем.
добре. Раз так, то так. Ну що ж.
Ну так давайте ви зараз тоді повістку отримаєте на 23 і прийдете в судове засідання.
Та повістку в законному порядку, ну що я буду бігати по кабінетам отримати.
Так а що це?
Понимаєте, а чого ви вважаєте, що ви відрізняєтесь від інших громадян?
Лариса Володимирівна, давайте, ви вважаєте так.
Так я не розумію, для чого ви... Оце ми з вами зустрілись.
Послухайте.
Для чого?
Да, послухайте, ви вважаєте, як ви вважаєте, я вважаю, як я вважаю. Ну чому я повинен бігати по кабінетам? Давайте ви зараз отримаєте повістку. Ну, якщо у нас уже ж такий нормальний процес, то може ще секретар, вона ж теж повинна щось робити. У вас є якісь конверти, марки. Ви мені відправите установлений законом термін повістку і повістку, і вона прийде, отримає, все буде нормально. Це ж не в цьому питання. Я ж прийшов не по цьому питанню.
Чесно, я не розумію навіть для чого ви створили мені кучу проблем, постворювали, а тепер захотіли зі мною зустрітися.
Я проблем ніяких не створюю. Ні, чекайте, чекайте. Я пропонував.
Ви навіть до моєї сім'ї добралися вже.
Лариса Володимирівна, правильно. Ви ж добралися теж до моєї сім'ї. Клімко це моя, це не падчериця моя, це моя дочка.
Я?
Це не падчериця, це моя донька.
Так, я взагалі не розумію.
Я її виховував з одного року. Це моя донька. Моя донька Клімко, а не падчериця.
Ви мені от хочете зараз... Ви зустрілись зі мною зараз вичитувати?
Тому я вважаю, що це. Ні, ви ж мені сказали, до моєї сім'ї добралися.
Я з вами... Я погодилась на неформальну зустріч, і я не розумію, що ви від мене хочете.
Лариса Володимирівна. Все тоді. Ну, вибачте. Да, вибачте, що я вас потурбував. Тихо, спокійно, спокійно.